Микола Вінграновський. Вже неминуче буде сніг. Візуальні образи природи та роль словесної палітри кольорів у їх змалюванні. Микола Вінграновський. Чарівник слів. Уявіть собі чарівника, який вміє перетворювати звичайні слова у дивовижні картини. Саме таким чарівником був український письменник Микола Вінграновський. Хто ж він такий? Це був не лише письменник, а й режисер, актор і сценарист. Він любив все красиве – природу, людей, слова. І в кожному своєму творі намагався передати цю красу. Чому варто читати твори Вінграновського? Якщо ти хочеш поринути у світ казок і мрій, обов'язково прочитай поезії Миколи Вінграновського. Ти не пожалкуєш. Що для тебе означає сніг? Можливо, спокій, адже снігопад приглушує звуки, створюючи відчуття тиші, спокою. Чистота. Білий колір снігу символізує початок. Для когось сніг – це дитинство. Сніг нагадує про безтурботне дитинство, про снігові баби та веселі ігри. Можливо, для когось сніг асоціюється з холодом, але водночас і свіжістю. І, звичайно, сніг – це зима. Сніг невіддільний від зими – це її головний атрибут. Поезія Миколи Вінграновського «Вже неминуче буде сніг». Вже неминуче буде сніг, з хвилини на хвилину. Завіє сніг і наш поріг, і в полі баделину. За ноги вхопить вітер дим, а сніг і дим завіє, ще й білим язиком твердим прилиже дим, як вміє. Хвоста розпушить курці сніг і пожене за вітром. Останні яблучка із ніг зіб'є із віт над світом. До айстр останніх припаде губами сніговими і тихо щось їм доведе, і забіліє з ними. Під самим садом обрій ліг на сіру павутину, вже неминуче буде сніг з хвилини на хвилину.
Які почуття у тебе викликали ці рядки? Можливо, почуття спокою, може, замилування, радість, очікування чогось нового, умиротворення і єднання з природою. Як ліричний герой реагує на прихід снігу? Ліричний герой зустрічає прихід зими зі спокоєм і навіть певною мірою радістю. Він ніби спостерігає за світом збоку, фіксуючи його зміни. Герой не висловлює своїх почуттів щодо приходу зими, він просто фіксує зміни у природі. Візуальні образи природи. Що ти бачиш, читаючи поезію? Бачимо вітер зі снігом, айстри, які присипані снігом, павутина сіра, сніг, звичайно, курка, який розпушив вітер хвіст, яблука, присипані снігом, поле і в полі бадилина. І що гармонійно об'єднує всі ці образи в одну картину? Звичайно, це образ снігу. Уяви собі, що дерева можуть розмовляти, хмари плакати, а вітер сміятися. Вони живі. А вітер із снігом, зображені у поезії, теж живі. За ноги вхопить вітер дим, а сніг і дим завіє, ще й білим язиком твердим прилиже дим, як вміє. Хвоста розпушить курці сніг і пожене за вітром. До айстр останніх припаде губами сніговими і тихо щось їм доведе, і забіліє з ними. Вітер зі снігом на вустах ловить за ноги дим, прилизує дим, розпушує курці хвіст, припадає до останніх айстер, розмовляє з ними і побіліє разом із квітами. Це персоніфікація, тобто оживлення, перенесення рис з живого предмета на неживі. І тому вітер і сніг живі.
Роль словесної палітри кольорів. Палітра – це сукупність сполучення кольорів, характерне для окремої картини або творчості письменника. Чи є в поезії згадки про кольори? А сніг і дим завіє, ще й білим язиком твердим прилиже дим, як вміє, білий язик. До айстр останніх припаде губами сніговими, і тихо їм щось доведе, і забіліє з ними, забіліє. Під самим садом обрій ліг на сіру павутину. Сіра павутина. Сірий і білий кольори, можливо, символізують зимовий спокій, незворушність. Що для тебе означають ці кольори? Чи можуть кольори створювати людині настрій? Чому, на твою думку, у вірші повторюється слово «неминуче»? На початку і в кінці поезії своєрідне обрамлення «вже неминуче буде сніг» з хвилини на хвилину. Може, це слово підкреслює незворотність природних циклів? Перед нами картинка, на якій зображені всі пори року. Весна переходить у літо, літо переходить в осінь, осінь переходить у зиму, зима, в свою чергу, знову дає дорогу весні. Зима, як частина природного циклу, символізує завершення одного етапу та початок іншого. І так повторюється з року в рік. Чи залежить від нашого бажання чи волі будь-яке природне явище – дощ, гроза, вітер, сніг? Гра «Снігова буря слів». Учитель пропонує ключове слово. Учні по черзі називають слова асоціацій. Якщо учень не може придумати слово або повторює сказане, він вибуває. Перемагає той, хто залишається останнім. Наприклад, ключове слово – вітер. Слова асоціації – рух, шум, холод, легкість, швидкість, простір, свобода і багато інших слів, що можна придумати до слова «вітер». Створіть снігову бурю із слів на вибір. Наприклад, до слова «сніг», чи до слова «зима», чи до слова «дим».
І наостанок творче переосмислення, продовження історії. Створи свій вірш про зиму. Що станеться після того, як випаде сніг? Ти можеш придумати продовження вірша, описуючи зимові розваги, пригоди або просто свої спостереження за природою. Ти можеш написати свій вірш про зиму, використовуючи ті ж художні засоби, що й Вінграновський. Можеш обрати певну тему, наприклад, зимовий ліс, снігова баба тощо.